Привіт, друзі! Мене звати Олена Курбанова, і я рада вас вітаю в ефірі мого YouTube-каналу СучУкрМама. Це особливе для мене відео, тому що сьогодні воно буде присвячено моєму wishlist-у. Що особисто я, за порадами моїх підписників, моїх глядачів, зокрема в Інстаграмі, мені порадили найперше, я маю обов'язково купити до народження дитини. До речі, я, друзі, вас теж запрошую, підписуйтесь на мій інстаграм-канал, звісно, обов'язково посилання все ми залишимо, як і лишайтеся разом із нами, я обіцяю вам багато цікавого, корисного контенту тут, в ефірі YouTube-каналу СучУкрМама. Так от, список із всього, що потрібен, він неймовірно великий. Я ніколи в житті не думала, повірте мені, що виховувати дитину – це настільки дорого, бо все потрібно, та? Від памперсів, пелюшки, одяг, коляска – це все шалені гроші. Тож, я свій величезний список із того, що мені якраз нарадили мої досвідчені підписниці, на сьогодні скоротила до 10 пунктів. Це те, що я називаю must have, при тому, що я припускаю, що досвідчені матусі ще мені у коментарях напишуть, що щось може бути зайвим, щось треба прибрати чи щось навпаки додати. Я буду дуже вдячна вам за ваші поради, тому що, як ви розумієте, я не маю жодного досвіду. Ну, в тому сенсі, що нуль. Тому якісь речі здаються мені красивими, прикольними, але при тому вони можуть бути абсолютно марними, тож я закликаю вас до активного обговорення мого wishlist-а. Отже, скорочений варіант в кінці спробуємо підрахувати, то скільки ж грошей піде на усе це добро. Першість в нашому списку – це, ну так би мовити, їсти і спати, так, що потрібно дитині в перші місяці. Тому номер 1 – це ліжечко, приставне та пересувне. Зараз всі радять саме такий мобільний варіант, щоб можна було його за собою пересувати по квартирі, хоча в мене будуть ще й альтернативні варіації, де дитинка може спати, відпочивати, що це будуть за місця, але оце ліжечко має бути прям must have. Мені моя мама, потенційна майбутня бабуся, 10 разів вже скинула, маємо обов'язково взяти. Особливо ностальгують всі ті, хто, ну, як, наприклад, мене народжували в 90-ті, ну і, звісно, нічого подібного просто не існувало. Ну, а сьогодні класні варіації на будь-яку кишеню, на будь-який гаманець ти можеш собі дозволити все, що ти хочеш. Далі те, що я вивела під так звану базу, це пляшечки. Дуже-дуже багато пляшечок, які обов'язково в нас будуть. Хоча до мене приходять мої подруги і кажуть, слухай, ну не витрачайся на ці пляшечки, тому що треба обов'язково ту, яка не пропускає повітря та антиколікову, і там от стільки-стільки, тому ми подивимось, але оця база з пляшечками, вони точно будуть. Класно, що сучасні винаходи, сучасні пляшечки роблять таким чином, щоб, ну, от справді дитина себе гарно почувала. Знову ж таки, уявіть собі, як нас з вами годували колись наші матусі, через що вони проходили, як ми плакали, як ми не давали їм ніякого життя, і часто з нами просто не знали, що зробити. А річ просто в тім, що ми з вами наковталися цього повітря. Тож, гарно продумана пляшечка, яка не буде коштувати мільйони, це теж те, що я називаю базовою річчю. Ще один пункт, без якого просто неможливо уявити мій wishlist, це коляска. Отут вже, друзі, господи, чого тільки не настворювали. На сьогоднішній день можна знайти коляску і за 3 тисячі доларів, і за 5, і за 10. І яку ти хочеш, і мерседеси, і макларени, і з якимись там крильцями. Ну просто сходять з розуму, як можуть. Я думаю, власне, через те, що коляска – це прям must have. Ти багато від чого можеш відмовитися, але коляска в тебе буде точно. Мій критерій, вона має бути із люлькою, з прогулянковим блоком, тобто два в одному. Я нагадую вам, що я все ще не знаю, тільки за тиждень в мене буде гендерпаті, я не знаю, хто в мене, донька чи син. Тому все, що я обирала, це таке нейтральне в кольорах, щоб могло підійти і дівчинці, і хлопчику. При тому, що ця коляска, яку я підібрала до свого wishlist, це ще не повний комплект. До неї ще там згодом будуть доповнення в самому кінці, але навіть вартість її ще не остаточна. З брендом теж буду визначатись, але сам факт того, що коляска – це, мабуть, один із найдорожчих пунктів. І з чим це пов'язано? Та? Якщо багато гуляти, а точно багато гуляти, то це означає, що вона має проходити якісь складні проміжки дороги, під горочку, з горочки, все має бути стабілізовано. Ну і ще є один такий пункт, це те, що коляска сама може заколисувати дитину. Можете собі це уявити. Тобто ти ставиш такий режим, і ця коляска тобі допомагає. Ну, не знаю, вже лишається тільки, щоб дитину коляска годувала і ще якісь додаткові функції, змінювала памперси, і тоді вже все, замкнеться це коло. Звісно ж, дуже багато всього буде треба для ванни. Ну, але поки що я зупинилася тільки на складній ванночці із підставкою. Там одразу буде термометр, подушечка, лічка така у формі рибки. Щось там, здається, навіть було з музикою. Ясно, що до ванни можна ще дуже багато всього придумувати, але оце просто база, та, що ти точно знаєш, що в цьому ти купаєш дитину, це надзвичайно зручно, ти не вигадуєш собі якусь іншу альтернативу. Можна таку поставити там і у батьків для того, щоб вона була, ну і, звісно, мати вдома. Якщо хтось використовував саме таку ванночку або будь-яку іншу, то напишіть, як вона пройшла ваш краш-тест, наскільки вона вам була корисною. Ну і, звісно, тут буде складно обмінюватися посиланнями, але тут класно буде, якщо ви напишете будь-яку назву із того, що вам справді стало в нагоді і допомогло. Ще в мене є амбітний план, це, я думаю, зараз за цей пункт мене просто матусі розірвуть. Але в мене є надія і сподівання, я не знаю, як воно буде насправді, бо в кожної дитини є свій унікальний персональний характер. Тож я спробую. Я принаймні зараз сподіваюся, що я спробую зі своєю дитиною домовитись про мій особистий простір. Сподіваюся, що дитина буде не тільки жити в мене на руках, не тільки буде хотіти бути безкінечно зі мною, а що можна буде справді по квартирі створити, чи там по будинку такі острівці, де їй буде класно полежати, подрімати без мене. Тому я націлена на заколисуючий центр з музикою, з таймером, з дистанційним керуванням, аби, ну, наприклад, виграти трошки часу, щоб швидко помитися, щоб швидко попити каву. Мені, до речі, дуже багато матусь написали про те, що не спішіть купляти, подумайте, взяти в оренду, тому що далеко не всім дітям це заходить. Я розумію, це, знову ж таки, річ індивідуальна, комусь да, комусь ні, але виглядає це супер стильно, по-перше, красиво. Звісно, такий гаджет чи таку штуку дуже сильно хочеться. А от буде чи не буде в ній дитина лежати, це таке питання. Та будуть собаки дрімати. Зрештою, я сподіваюся, що справді можна буде, ну, хоча б ненадовго посадити дитину, і вона там буде собі бо поки я буду допивати каву. Це теорія напередодні появи дитини. Ми з вами потім візьмемо старі відео з новими і порівняємо, що із моїх амбітних планів втілилося у життя, <laughs> що пролетіло як фанера над Парижем. Друге, точніше, ну це вже в нас який шостий пункт виходить, пеленальна дошка. Це база базова, тут навіть не обговорюється. Ясно, що уявити собі, що ти будеш щось робити в квартирі, підлаштовувати штучне, немає навіть жодного сенсу. Це коштує прям копійки, прям дуже доступно. В мене малесенький таунхаус, тому я думаю, що я зроблю собі дві ці пеленальні дошки, та, щоб одна була на другому поверсі, одна на першому. Це дуже зручно. Ну і ясно, що це базове місце, де ти там доглядаєш за дитинкою. Всі дуже радили мені, окрім цього, ще й матрас кокон. Він, звісно ж, буде в нас. Хоча, знову ж таки, матусі писали, що лікарі не радять, що дитина має бути от такою чи не отакою, але я надивилася купу відео, де діти сплять в цьому коконі. Це дуже класно, ти його там, не знаю, з собою на дивані поклав, поки дитина спить, і це виглядає максимально зручно зі сторони. Але я тут лишаю теж таку сноску на полях, що в дитини буде свій характер, і вона скаже, кокон да чи кокон ні, подобається чи не подобається, буду лежати чи не буду. Зрештою, знаєте, це як історія, коли батьки скуповують всі найкращі подарунки на світі, найдорожчі, класні, сучасні, а зрештою дитина грається салфеточкою. Та? Через це точно всі проходили. От, тому я припускаю, що якась частина із цих гаджетів, із цих речей який я занесла в свій малесенький wishlist, що може теж пролетіти. Звісно, маємо думати вже про облаштування певного місця для дитини, де, не знаю, будемо заколисувати, де там дитина буде спати, лежати, тому має бути нічник. Нічники зараз неймовірно красиві, гарні. Я кажу не про там класичні якісь, які можна купити в будь-якому магазині, а саме про дитячі. Дуже такі якісь милі, сентиментальні. Я обрала нічник у вигляді мішутки, ведмедика. Коштує вони, як на мене, звісно, too much, але він виглядає дуже-дуже-дуже круто. У мене вже навіть є подруга, яка пообіцяла мені його подарувати зі словами, що я всім своїм дарую саме його, тому пройти повз я не змогла. Варіацій теж було купу, дуже вони милі і красиві, знову ж таки, та, ну, на кому ще будуть заробляти, як не на дітях. Якщо ви подивитесь, то в дітей все найкрасивіше, все наймиліше і все найдорожче. Та виробники розуміють, що там батьки, чи родичі, чи друзі, подруги, ну вони не будуть на цьому економити і шукати, де б там зекономити 3 копійки. Візьмуть все найкраще. Я, друзі, по життю дуже-дуже активна людина. У мене є робота, в мене є кар'єра, в мене є хобі, спорт, дуже багато речей, які я люблю. Саме тому ще один пункт, за який, якщо хочете, ви можете, він у нас передостанній теж мене розпинати, це те, що я сподіваюся, я мрію, я щиро сподіваюся, що буду докладати до цього максимум зусиль, що дитина дозволить мені не сповільнюватись. Та, ясно, що життя зміниться, і звички, і розклад, і установки, але при тому ця активність має лишитися. Тож якісь походи, прогулянки, шопінг, я все це дуже планую поєднати із дитиною. Та, що ми не будемо вдома сидіти, ми не будемо мать і дитя, які закрилися, і ось тут наш всесвіт. Ні, ми будемо частиною того життя, того всесвіту, до якого я звикла. Саме тому, ну, не скрізь же має бути коляска. Тому мають бути різні теж альтернативні підходи для оцієї мобільності, щоб можна було десь ходити, подорожувати. Зрештою, я вже навіть уявляю собі поїздки десь в Європі чи десь по Україні, немає значення. Саме тому, із того, що мені теж дуже-дуже радили, що дуже-дуже зручно, це кінгуру-переноска. Це кінгуру-переноска коштує як крило від Боїнга, відверто кажучи, але це те, що дозволяє від самого найменшого віку вже дитинку посадити туди і вирушати, ходити, дитинка спить, там на мені чи будь-хто інший вдягає цю кінгуру-переноску, і ми такі мобільні, класні, вивчаємо і знайомимося з цим світом. Тому теж мені дуже здається, що це має бути корисна річ. Я її внесла в найпершу десятку. Одразу хочу сказати, що тут, як ви бачите, немає якраз пелюшок чи памперси, ну це база-базова, тут навіть там серветки, не було чого їх вносити. Тут більш такі об'ємні речі. Ну і все це замикає. Пам'ятаєте, я вам говорила, що обов'язково до нашої коляски мають бути різні додатки. І от без них те, що там неможливо собі уявити, та, якщо це коляска два в одному, у нас має бути обов'язково автокрісло, та, як частина, як продовження, як комплектуюче, це те, що теж буде частиною вартості самої коляски. От, власне, те, що в нас обов'язково must have замикає, тобто без автокрісла <laughs> навіть собі уявити нічого неможливо. Це поїздки як з приємних якихось нагод, так і, звісно, там лікарі, все, що потрібно для дитини, і не тільки. Тільки автокрісло тут без яких-небудь альтернатив. Тож, оцей коротенький, скорочений варіант мого wishlist, він обійдеться в понад 100 тисяч гривень. Якщо бути точним, то 106 тисяч, щоправда, зараз набагато позицій, враховуючи різдвяно-новорічні свята, пишуть про знижки. Але це скорочений список, насправді в мене він ще більший. Чому це wishlist? Це, до речі, ті пункти, ті позиції, які я віддавала своїм друзям, ну, окрім, звісно, найбільших, найдорожчих на гендерпаті. Тобто дуже багато із цього це буде в якості подарунків. Обов'язково, як тільки пройде гендерпаті, ми з вами розробимо і розпаковку, я покажу все, що там буде, ну і окремі закупки, які будуть, безперечно, постійними. Це те, що стосується, знову ж таки, памперсів, серветочок, всього, що необхідно для того, щоб дбати і піклуватися про дитину. І ще важливий аспект. Я обов'язково буду брати пакунок малюка. Я знаю, що він надчудовий. Я завжди чую про нього тільки хороші відгуки, хороші коментарі. Немає жодного сенсу брати це в еквіваленті грошей, там, здається, 7 тисяч гривень. Ви, до речі, теж можете написати, чи ви його брали, чи ви тримали в руках, чи ви теж погоджуєтесь, що це класний вибір і треба саме його обирати. Тобто точно буде пакунок, тому що там вкладають надважливі речі для малюка, і ми з вами потім його будемо розпаковувати, подивимось, може, і з роками, з тих пір, як його було впроваджено, він ще трошки навіть і змінився. Тож, найближчим часом, друзі, в нас запланований гендер-паті, коли я зможу з вами поділитися, хто буде в нас, хлопчик чи дівчинка, ну і, звісно, велика розпаковка. Хоча, знову ж таки, я закликаю всіх внести свої корективи, поділитися своїм досвідом, тому що немає нічого ціннішого, аніж мама, яка вже пройшла певний шлях виховання зі своєю дитиною. Дякую за те, що ви були разом із нами. Я закликаю всіх підписуватись на YouTube канал СучУкрМама, сучасна українська мама. Я закликаю всіх лишати свої лайки. Ну і, звісно, давайте зустрінемося у коментарях і обговоримо, що ви думаєте з приводу того, чи це ок, що такі перші базові потреби на дитину, що вони обходяться мінімум 100 тисяч гривень, або у вас навіть дорожче. Бережіть себе, бережіть свою родину. До зустрічі!